Шановні дунаївчани, на території Хмельниччини і Дунаєвецького району, зокрема, очікується суттєве погіршення погодних умов. Ця ситуація спричинюється переміщенням активного циклону із Балкан. І вже 22 та 23 березня очікуються сильні снігопади, хуртовини, снігові замети, налипання мокрого снігу, ожеледиця та посилення вітру від 17 до 22 метрів за секунду. Місцями пориви будуть сягати до 30 метрів за секунду. Відбуватиметься і значне зниження температури вночі до 13 градусів морозу, вдень до 10 градусів морозу. 24 та 25 березня нічна температура коливатиметься від 12 до 17 градусів морозу. У зв'язку із синоптичною ситуацією, що склалася, 22 березня в районній державній адміністрації відбулось розширене засідання оперативного штабу.
Під головуванням Юрія Володимировича Кучерявого, голови районної державної адміністрації, відбулося засідання оперативного штабу по запобіганню і реагуванню на надзвичайні ситуації, пов'язані з погіршенням погодних умов. Обговорено і прийнято цілий ряд рішень, спрямованих на забезпечення нормальної життєдіяльності населення нашого району. Проїзд по автошляхах, забезпечення медичного обслуговування, постачання електроенергії, води тощо. Разом з цим, при різкому погіршенні погодних умов все-таки можуть виникнути окремі ускладнення. В зв'язку з цим звертаємося до вас, жителі району, з проханням без нагальної необхідності не виїжджати найближчу добу-півтори на власному автотранспорті з дому. А в разі, якщо така необхідність виникла, бути обережними і особливо розсудливими, допомагати, надавати допомогу всім, хто її потребує. Також, в зв'язку з тим, що найближчого тижня можлива досить така морозна погода, низька температура повітря, звернути увагу на запобігання випадків переохолоджень, обморожень і, не дай Бог, гіршого травматизму від переохолоджень.
З урахуванням негоди служба автомобільних доріг району та дорожна автоінспекція будуть працювати у режимі оперативного реагування. За необхідності будуть вживатися дієві заходи щодо тимчасового обмеження руху транспорту на небезпечних ділянках автомобільних доріг, виїзду за межі населених пунктів пасажирських автобусів і вантажного транспорту, який може стати причиною утворення заторів на дорогах. Погіршення погодних умов вирогідно призведе до ускладнень або виникнення надзвичайних ситуацій на лініях електропередач, зв'язку, комунальних мережах, автошляхах та у приватному секторі. У зв'язку з цим звертаємось до громадян із закликом вжити усіх необхідних заходів, аби уберегти себе і своїх близьких від негативних факторів негоди. Сьогодні дуже важливо усім з відповідальністю зважити на складні погодні умови.